Різноманіття свіжих овочів на тернопільському ринку вражає. Огірки тепличні можна придбати за ціною п'ятнадцять гривень за кілограм, корнішони – двадцять три. Кілограм помідорів обійдеться від двадцяти трьох до двадцяти п'яти гривень. Черрі дорожчі, цей сорт привозять з Іспанії. Є на ринку навіть полуниця, постачають її з Іспанії та Італії. Ціна п'ятдесят гривень за кілограм. Більшість овочів вирощені в Україні, запевняє продавець Роман Осовський.
Все з України, українське. Помідори з Заліщиків, з тепличні. Огірки маленькі, корнішони з Закарпаття, а довгі з Романового села.
Перед тим, як потрапити на ринок, чи проходять фрукти, овочі, перевірку на нітрати, на хімічні речовини?
Так, постійно приходять з ветеринарної і беруть проби на нітрати, і видають, і потім, ну, допускають нам, чи можна їх продавати, чи ні.
Питаємо тернополян, чи цікавляться, звідки привезені овочі та сертифікатом на перевірку вмісту нітратів. Чи купляли ви вже цього року огірки, помідори, редиску?
Купляла огірки, огірки брала так на канапочку.
А не питалися, чи звідки вони привезені, чи вони оброблені, не оброблені?
А вони що скажуть?
Огірки купляла.
А питалися, звідки завезені, цікавилися, чи нема?
Романового села питалася, але то там на там тім ринку.
А завжди так запитуєте?
Запитую.
Вам цікаво, звідки продукція, чи вона не оброблена?
Так, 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 та тільки, бо це ж наше здоров'я.
А що відповідають покупці часто?
Я знаю, то так кажуть, віру, то що кажуть. Ну, то, що говорять, то треба вірити.
Питали, звідки вона привезена? Не переживайте, що в ній є якісь нітрати, хімічні речовини, бо все-таки ще рано для редиски.
Ні, не питали.
А чому?
Так, нам не інтересно.
Не дозволяю собі.
А чому?
А тому що для мене дорого.
Фінансово? Дорого?
Ну, звичайно.
А якщо купляєте, чи запитуєте, звідки ці овочі привезені, чи вони не оброблені різними?
Обов'язково. Обов'язково.
І яку відповідь часто чуєте?
Боже. Ну завжди як неправду.
Правду про вміст нітратів в овочах дізнаємося в обласній державній лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи. Ми придбали огірок, помідор, редис та полуницю. І зараз вирушимо у лабораторії, перевіримо, чи є у цих овочах та фруктах нітрати. Доки перевіряють придбані нами овочі на вміст нітратів, заступник начальника обласної державної лабораторії ветеринарно-санітарної медицини Наталія Остапів розповідає, що нітрати є у всій продукції. Це солі азотної кислоти, що містяться в малих дозах у ґрунті і використовуються як добрива у сільському господарстві. На вміст нітратів перевіряють кожну партію овочів чи фруктів, які потрапляють на ринок. Цього року перевищень не зафіксовано, каже пані Наталія. Приємно дивують і результати нашої експертизи.
При дослідженні редиски ми отримали результат чотириста п'ятдесят три міліграми на кілограм вміст нітратів. При гранично допустимій концентрації для редиски закритого типу дві тисячі чотириста міліграмів на кілограм. Досліджували ми огірки, отримали результат десять цілих три десятих міліграма на кілограм при гранично допустимій концентрації чотириста міліграмів на кілограм. При дослідженні помідорів ми отримали п'ять цілих шість десятих міліграма на кілограм, при гранично допустимій концентрації триста міліграмів на кілограм. І при дослідженні полуниці ми отримали результат сім і дев'ять міліграма на кілограм, при гранично допустимій концентрації шістдесят міліграмів на кілограм. Отже, можу запевнити вас, що на сьогоднішній день ранні овочі і фрукти, які реалізуються на центральному ринку, безпечні.
Накопичують нітрати редиска, буряки, морква, кабачки та листова зелень. Позбутися цих речовин можна, якщо вимочувати овочі у воді протягом двох годин або варити. Визначити вміст нітратів при покупці неможливо.
Відрізнити на око неможливо. Тільки лабораторні методи дослідження покажуть, чи є вміст нітратів, чи нема. І тому при покупці, які на центральному ринку закупляють продукцію, нехай вимагають експертні висновки, де вказано продукція, є власник і вміст нітратів.
Як стверджують фахівці, накопичення нітратів в організмі викликає захворювання серцево-судинної системи, кишково-шлункового тракту, порушує функцію щитовидної залози.